Всім-всім доброго дня. Моя подорож з Германії в Германію завершується. І такі були насичені дні, а також не було нагоди виходити для того, щоб записати хоч якесь відео, але це відео є декілька хвилин, покажу вам. Уже все місто, кожне місто починає готуватися до різдвяних свят, і в кожному місті будуть такі ярмарки, і оці вже будиночки побудовані для того, щоб проводити ярмарок. Міста прикрашаються ялинками, це все штучні ялинки, хоча є і свої ялинки, але ростучі ялинки, але більшість оце все штучні ялинки, які поставили просто для того, щоб прикрашати на Різдво. Оце все ялинки, які прикрашають на Різдво. Місто уже приходить в такий святковий стан. Зараз покажу одну вуличку. Тут, на превеликий жаль, не можна знімати людей, тому ось так, де поміж люди. Ось отакий буде ярмарок, невеличкі будиночки, в яких будуть продавати якісь смаколики. Ялинку ось ще одну привезли, лежить, готується. Ялинки дуже-дуже тут пишні, не такі, як у нас. Ось така краса. Зараз покажу вам ще вулицю. От. Це як наша Дерибасівська в Одесі, центральна вулиця, в якій не люди, ну, машини тільки поміж вулицями їздять. Так що так, постійно сіро, але бувають такі дні, коли трішечки виглядає сонечко. Слава Господу, слава Богу, що Господь є в порядку і е, Він за все піклується. Ми мали виїжджати в суботу, і квитки мали брати на суботу, і сьогодні мали їхати додому. Якби ми це зробили, то б залишилися, не знаю, на добу чи на скільки в, в Румунії, тому щоб не було, не було можливості виїхати із-за снігопадів. Але ми взяли квитки на вівторок, і це також був Божий устрій. Слава Господу! Слава Господу, що Господь вірний, що Він завжди з нами. Слава Господу! Дякую Богу за Його милість, що Його Божа рука завжди з нами. Слава Господу! Вам гарного дня, гарної днини. Хай Господь щиро поблагословить кожного з вас, і хай оці уже дні, які ми починаємо готуватися до Різдва, до Нового року, хай вони будуть світлими, незважаючи на те, що летить, незважаючи на те, що хуртовина, якщо в серці Христос, то Він обігріє.
То Він втішить, Він дасть змогу пройти всі труднощі, які трапляються на нашому шляху. Коли ми з Господом, то ми найщасливіші люди. Коли ми з Господом, то ми можемо бачити красу і навіть серед штормів. Слава Господу! Будьте благословені, збережені Господом. Амінь.